Так, це друга частина про це, як можна отримати безкоштовне все. Колаб P P R. Так, це друга частина. Е, <clears throat> Це буде діяти до дев'ятнадцятого грудня, я вам вже казала. Ви будете при- Я вас буду приймати і в мій нік, якщо щось, Соломія Укр дев'яносто сім. Так, я навіть вже наизусть пам'ятаю свій там нікнейм. Та заради того, бо <clears throat> я ж блогер, і мені треба пам'ятати, щоб вам казати. Так, але якщо ви не будете ходити на мої мегаколаби, то видаляйте мене з друзів. Наприклад, у мене буде мегаколаб, буде мегаколаб, і ви не прийдете. І так буде часто. То видаляйте мене з друзів. Так, або додавляйте мене, додавляйте мене в follow. Follow — це там підписники. Так. І тоді ви зможете так бути. Я прийму так. Тому всім дякую за перегляд і всім па-па. Гарного вам настрою.